Шалені голки працюють по-шаленому, про що свідчать об'єми виробленої продукції. Кожного дня вони відсилають її в усі гарячі точки України. Що стосується сіток, то деяким військовим приходиться стояти в черзі, аби отримати необхідне, про що свідчить переписка військових з пані Наталією. Якщо просять воїни безпосередньо з передової, то сітки вони отримують, звичайно, позачергово. Так сьогодні знову на Донецький напрямок вони відправляють п'ятдесят метрів сіток. Четверо великих медичних рюкзаків, десять накасників, десять сумок скиду і сім костюмів. Хоча, якщо відверто, то вони попросили тридцять сім костюмів. Отож пані Наталії довелось в борг взяти тканину. І найближчим часом дівчата пошиють ці костюми і відправлять їх на передову. Тож не забувайте донатити нашим волонтеркам. Вони вдячні всім небайдужим, всім, хто допомагає. І таких переписок у пані Наталії десятки кожного дня. І всім вони хочуть допомогти, всіх підтримати.
Дівчата дуже потужні, дуже е, трудяшки, бджілки, павучихи.
Що їм допомагає працювати в такому темпі?
Віра в перемогу. Вони вірять, що перемога буде за нами. І хлопці просять, звертаються, я приношу їм смски, вони читають і вірять, вірять. І ми хочемо, щоб була скоріша перемога.
І кожного разу, коли ви відправляєте чергову посилку нашим військовим, з якими побажаннями ви це робите?
У нас одне побажання – перемога. Дівчата е, читають молитви над ними. У нас є дівчата, які в'яжуть і читають. Є що дні, які вони співають з доброю енергією, заряджають наші сітки.
І, звичайно, з найкращими побажаннями від усієї душі, від щирого українського серця.
Скорішої перемоги, щоб верталися живими додому.
Терпіння і скорішої перемоги. Ми їх дуже чекаємо.
Ага.
Здоров'я.
Хочу сказати, що ми схиляємо низько голови за їх героїзм і мужність і чекаємо їх з перемогою додому, живими, здоровими.
Ми бажаємо, на перше, це здоров'я нашим воїнам та повернення скоріше додому, щоб завершилась ця війна.
Перемоги.
Здоров'я, сили, наснаги.
Ми вас чекаємо.
Саме менше, чим можемо допомогти, хотілося б більше.
Ангела-охоронця і віри в перемогу.
Повертайтесь живими! Слава Україні! Героям слава!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.